Осторожно. Треба ще помішати. Підождіть, мальчики, я помішаю, бо воно осіло. Ви як будете гріти, ви щоб його мішали. І ще треба щось, і ще відро одне.
Бодя.
А ну на голубці те піде.
Ні, миска не надо. Цей. Сань, скажи Вовці, хай дасть якусь миску, він же ж Це ж капусняк, де Вовка?
Вот, на голубці. Я офігел.
Ну це ж дивися.
Так а? Каже, що буде відкусити.
Так ось що, казала.
Бачите, треба.
А, тоді в цю ось. Сань, не надо.
А що вам слідуючий раз?
Ти з цієї палатки?
Якщо ми будемо вести, що вам?
Флісова или кашемір?
Ну, Саня,
<laughs> Кашемір, блядь.
Шиншила.
А я вам дала камеру, мальчику.
Ми борода є, це не борода.
А, він все, я безпокою.
Не кажи. Ну, а все одно, як не їхатимем, що вам привозити?
Можна хотіть маску.
Балаклава.
Та ні, до нього з оцим. Мене по піщі.
Що привезете, все з'їмо.
Да. Все, я знаю. Я знаю, ми вас дуже любимо, переживаємо за вас.
У нас якраз кухня сьогодні вчора з'їхала, то це дуже кстати.
О, бачите, ми таке чувствували, коли до вас їхати.
Не викидаємо.
Та...
У нас просто кухня якраз.
Це в нас Вови мама прийшла. Вона така розстроєна, плаче, хлопців їсти немає. І ми ото за 2 дня бистренько зібрали все. Подоговорялись, то й те готове, то й те готове, кафе готовило нам.
Ти який ти розмір?
Що? Щас.
А вверх це
Здрасте.
і там же вроді то.
Це який я той, який я знайшов.
Ага. Це 45? Ну він не 45, да?
Уже там уже стелька стоїть, все.
Ага, я понял.
Все там буде.
Та воно вроді не грузить.
Да. Тоді.
Влізе, Ваня.
Ушла.
А цей ботинок точно.
Ні, це ж воно одинакові. А ну а написано 45, це ж 45.
Я
А, ну такі.
Давай, давай, хорошо.
Балаклава твоя.
А я помню, я ПСК. Сессия.
Шапка.
Подожди сам. Що?
Я думаю, що
Не, тепло, глянь, ну. Вообще тема.
Марченко, хто це?
А це
А?
Па.
з Бутенок.
Марченко.
А.
Ні, у нас Марченко.
Марченко є у нас? Не, нема, нема.
Есть, так він водитель.
Держи. Давай, Саша,
Марченко з Бутенок мальчик должен
А що це за шапка?
Твоя, Вань.
бути.
Та я то понял.
Ну, Марченко з Бутенок. Він водитель, ми не знаємо, де вони
Нормальна шапка, видишь?
Тепла білизна.
живуть.
Не знаєте, да?
А нема фірми белья?
Та ось що дає.
У тебе є?
Та це ж по списку із тебе там.
Санек.
А,
<laughs>
Гарна шапка.
Перчатки то я вже не роздав.
Чай.
Мальчики, а ще на капусняк нема нічого.
старий такий немає.
Та от ж. А де його це? Де його? Ну, де ви носите?
Так отдай я.
Да. Так а ще шукайте відро, щоб ми ж пересипали, щоб ви ж усе забрали, щоб ви поїли.
50. 48, 50.
50-й нормально.
І бушлат.
Сань, а нам голубці есть там?
Да, щас.
Да,
Подвезти?
Взяв, Федоренко Саня
знаю.
Машині.
взяв.
Да?
Да, підійдемо, заберемо потім.
Я понял.
Що я тобі шапка там?
То сейчас их з'їдять.
Офігенна шапка.
А, диви,
Хера написали 45. У мене, та дивись, 43 у мене.
Ну так, тоді наш.
Та це ж китайський розмір просто.
Оце в мене такі самі берсаки були.
Охуєнні.
Нормально?
Я не знаю, я в них ще не ходив. Потом возьмем
туди. Ну тут два бушлата.
Да.
и погоним.
Ну, 21 боків, наверное, так?
Покушаем вкусно.
Да, там по-моєму.
Арменчик, а ти собі будеш пилять?
У мене два бушлата.
Да?
48.
Ну дай бушлат у наше це, яка разниця?
Потепліше. Його жалко ламати.
Прийдеться.
Рука мерзне.
Рука мерзне. Наш начальник, наверное, палат.
Так, то
Та бушлат, наверное, один терновому, да?
Терновому батьки нічого не передали.
Давай кому-то.
Я подзвонила до батька, до Тернового.
54.
От, вони сказали.
Тепер тобі, да?
Ну да, мені я закажу.
54.
54, да?
Ні, 54 рост.
А, 50, я понял.
І що йому, то штани?
А в тебе який рост?
Та вони два одинакові.
Вони два одина.
Ну, це так хорошо.
Санек, ти в перчатках на поснимай.
Що я взяла?
А я пока перчатки зніму.
Ти що, який?
А?
Дивися.
На це що, без капюшона то ніж.
Я здоров,
Підожди, а чого це капюшон?
А вон десь да, є А тоді, да?
Ні, то да.
А пацан
Чуєш?
Не одні.
У нас із НЗ. Оце, оті, що ось наші.
Ну, оце воно.
Це райрада б хлопців дала, а це наші з капюшонами.
Да.
Оце хорошо.
Яка різниця? Давай оці давати.
48 тільки ж.
Оце мій, да. Оце хорошо.
І ще є один такий, да? А цей ліс.
Вони ж не стільки не заказати, райрада.
Пойдет.
Да. А це з
Капюшон.
Да?
капюшонами в нас.
Да, тепер що ти миєш?
Зашибись. Оце що треба.
Хороший НЗ.
Це тільки ще там.
Ничего себе тебе уже.
Підожди, а де діти?
Заказував дудик.
Кажи, балакай до жінки.
Танка, танка.
Що мені казати?
Скажи, я тебе люблю, скажи.
Кажи, я скучу за тобою.
Зайка, я скоро приїду. Ось дивись, я тобі віддаю письмо. Що, нічого я не можу сказати. Спасибо, що допомагаєте нам. Скоро ми будемо, ждіть. Вітьок он теж приїде.
Да, все, да.
Все буде хорошо.
Все буде добре.
Казать точно її нічого не буде.
Та ну чудо. Слава Україні!
Героям слава! Вон, бачу, хлопці йдуть.
О.
Прапор прострелений можеш познімати.
Да, миша, ага. Зняти.